Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас тренування на прес, тому одразу опускаєтесь на килимок, лягаємо на спинку і підіймаємо ніжки зігнутими в колінах. Ручки тримаємо вдоль тіла. І по черзі відводимо спочатку праву сторону, потім ліву. Відвели руку і ногу водночас. І звели. На видиху відвели, звели на вдиху. І скорочуємось. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. І останній раз. Супер. Далі все так само, тільки одразу. Дві руки і дві ноги будемо скорочувати. Підготувалися і розпочали. Вдих, відвели руки і ноги. Видих, звели. Вдих і видих. 3, 4, 5 і так далі. Дуже добре. Далі наступна вправа. Ми на ліктях і знову на спинці, ніжки від себе відвели рівні і будемо на видиху підводити колінами до себе. Супер. Вирівняли ніжки і на видиху працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Продовжуємо далі. Супер, закінчили ту вправу. Наступна наша вправа. Ми тримаємо ноги зігнутими, стопа до стопи і будемо розводити коліна в сторону. Розпочали, підняли ніжки, тримаємо стопи разом і відводимо в сторони коліна. Не треба до себе, до грудей піджимати коліна. Навпаки, тримаємо їх трошечки від себе, щоб напружувався прес і працювали саме м'язи пресу. Працюємо.
Добре, закінчили. Наступна вправа, знову ми робимо лежачи, підіймаємо праву ногу, ліву руку. Спочатку зводимо коліно до ліктя, потім вирівнюємо руку і ногу. Звели, вирівняли, звели, розслабились. Звели, вирівняли, звели і розслабились. Весь час, поки ви робите цю вправу, у вас тримаються в напрузі м'язи преса, тому тут ви їх добре відчуєте. Працюємо.
Everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love
І останній раз закінчили. Добре. Далі так само робимо на другу сторону. Тому підготувалися і розпочали. Звели коліно лікоть. Вирівняли руку ногу. Коліно лікоть, розслабились. Повторюємо далі.
You are the solution. I wanna hold your hand. You're everything that I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I wanna hold your hand. You're everything that I desire, I desire. Oh, every time we touch, we can set the world on fire, world on fire.
Супер! Дуже добре. Далі працюємо, будемо підіймати ніжки, вирівнювати і малюємо кола в сторону, вирівняли ноги. Підняли ніжки, напрягли їх і поїхали. Вирівняли і через сторони якби намалювали кола. І ще разочок. Продовжуємо далі.
You are the solution. I wanna hold your hand. You're everything that I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I wanna hold your hand. You're everything that I desire, I desire. Oh, every time we touch, we can set the world on fire, world on fire.
Супер! Закінчили цю вправу, ви молодці. Наступна вправа, трохи зігнуті в колінах ноги, ми сидимо на сідничках і відводимо руку назад. При цьому прес у нас напружений. Робимо все на видиху. Видих. Вирівнялись, видих. Угу. Продовжуємо далі.
Go find a place where you can't be the victim and come back when you're older.
Go catch the storm within your broken bones and be wild, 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 wild.
І закінчуємо цю вправу. Супер! Далі у нас вбивча вправа буде, я її так називаю. Ми будемо в статиці тримати прес і трошечки маятникові рухи робити руками. Поїхали, трохи нахилилися назад, тримаємо позицію, ручками робимо маятникові рухи, і при цьому наш прес нас тримає. Не забуваємо робити вдих через ніс, видих через рот. Тримаємо, тримаємо позицію. Я знаю, що прес тут в шоці, прес болить, але ми все одно терпимо і тримаємо його.
Summer's end, and you feel that
І ще крапельку. Супер, закінчили вправу. Далі в цьому ж положенні буде вправа. По черзі торкаємось п'яточку на ногах. Спочатку на правій, потім на лівій. Поїхали. На видиху звели прес і видих. 1, 2, 3, 4. Продовжуємо.
Go catch the storm within your broken bones and be wild, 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 wild.
Дуже добре, ви молодці. Наступна вправа. Повністю лягаємо на килимок і скручуємося, отак закругляємо спиночкою, на видиху торкаємо своїх п'яточок. Поїхали на видиху, скрутились. Плавно опускаємось вниз. І знову ж таки, коли опускаємось, у нас все одно підборіддя притиснуте до грудної клітини. Як підіймаємось закругленими на видиху, так і опускаємось, знову ж таки, з закругленою спинкою. Все робимо повільно.
Супер! Наступна вправа – зігнуті ноги. Лежачи на килимку, самі звичайні класичні скручування. Але робимо так само повільно. Відриваємо тільки лопаточки від килимка. На видиху плавно підняли голову і плавно опустили назад. Видих, вдих. 3, 4, 5. Продовжуйте. Клас, супер, прес вже горить, <laughs> але ми продовжуємо далі. Працюємо над косими м'язами. Дивіться, зводимо руку ногу, потім підіймаємо таз від землі і зводимо ще раз. Угу, на витягнутій ручці все працюємо. І 2. Як завжди, будь-яке скорочення на видиху. Добре, закінчили цю вправу. Далі працюємо знову ж таки на цю сторону. Опускаємось на лікоть і будемо спочатку одну ногу підіймати, і потім дві одразу. Поїхали на видиху. Звели. 1, 2, 3, 4. Продовжуйте далі. Добре, закінчили цю сторону. Далі переходимо на другу сторону. Сідаємо на килимок, витягнута ручка і ніжка. І працюємо. Звели руку ногу. 1. Підняли таз. 2. Опустились. 3. 4.
Nothing, nothing. We don't talk about nothing no more. Nothing, nothing.
We don't talk about nothing no more. Nothing, nothing. We don't talk about nothing no more. Nothing, nothing. We don't talk about nothing.
Супер, закінчили. Далі наступна вправа, опускаємось на лікоть і спочатку зводимо рука і одна нога, потім дві ноги підіймаємо. Поїхали. Видих, видих. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Продовжуємо.
Say something, something. 'Cause we don't talk about nothing no more. No,
Дуже добре. Далі наступна вправа, опустились на коліна і на руки. І будемо спочатку зводити рівно руку і ногу в стороні, а потім коліно лікоть. Поїхали. На видиху спочатку в сторону, тримаємо баланс. Працює одна сторона і упор на другу сторону. Продовжуємо. Руки в сторону і нога, коліно, лікоть.
Way too much, babe. Feels like I've been working through your stuff, babe. Over time, lately it's been getting kinda tough, babe. Feels like I.
Добре. Далі, не змінюючи положення, та сама сторона працює на другій вправі. Нога, яка працювала, буде у нас витягнутою, буде робити мах. Поїхали. Спочатку підтягнули коліно на видиху і мах ногою. Підтягнули коліно і мах вгору.
Babe. Feels like I. Oh, baby, baby, good at thinking out loud, but not too good at keeping promises, no. Oh, did you fool yourself enough
Супер. Далі перейдемо на другу сторону і спочатку робимо скорочення ноги і руки витягнуті в стороні, і потім коліно лікоть. Поїхали. Витягнули, звели. Тепер коліно лікоть. Знову в стороні, коліно лікоть. Супер.
Like that, when you break my heart like that, like you're feeling sorry, it's your own fault. Now toss the salt. Don't you look at me like that, walking out the door like that. You're not feeling sorry, it's your own fault. Now toss the salt. Oh baby, baby, I don't know what to say.
Дуже добре, закінчили цю вправу. Далі, знову ж таки, спочатку коліно до грудей на видиху і мах ногою. Підготувалися і розпочали. Підтягнулися, коліно до грудей. Мах вгору. Коліно і мах. Продовжуємо.
The monsters dancing in your head, the devil on your shoulder strung you up on a thread. But I don't need to tell you. Hey, don't you look at me like that, when you break my heart like that, like you're feeling sorry, it's your own fault. Now toss the salt. Don't you look at me like that, walking out the door like that. You're not feeling sorry.
Дуже добре. Далі буде просто вбивча вправа для пресу, тому потерпіть. Коліна підіймаємо від килимка і по черзі коліна відводимо до грудей. Поїхали, підняли коліна і знаходимось тільки на стопах. Я знаю, що важко, мені прям хочеться підняти трошечки таз вгору, але намагаємось все одно контролювати себе. Коліна майже торкаються килимочка, не підіймаємось дуже високо. Терпимо, дихаємо. Ця вправа скоро закінчиться, але, повірте мені, вона дуже дієва. Ще трошечки. Останні рази. 3, 2, 1 і закінчили. Ви круті, молодці. Далі ми в планки на ліктях будемо опускати в сторони таз. Тримаємо корпус рівно. Не намагайтесь повністю опускатися всім тілом, так, в сторони, тільки таз працює. От подивіться, у мене плечі зафіксовані. Високо не підіймаємося, тримаємо баланс, щоб не завалюватися. І погляд наш дивиться на руки. Не треба задирати голову, напрягати шию. Все, продовжуємо далі і дихаємо. Вдих в одну сторону, видих в другу. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще трошечки. І закінчили. Супер. Ви круті. Далі будемо підіймати спочатку одну ногу вгору, другу і відводити їх в сторони. І так само опускати. Поїхали. Ліва, права. Сторони розвели і опускаємо так само, як підняли. Тепер друга сторона буде, друга нога першою. Відвели.
Продовжуємо далі. Дуже добре. Наступна вправа знову статична. Тут знову ж таки треба буде потерпіти, але це того варте. <laughs> Сідаємо на сіднички, підіймаємо ноги, тримаємо трошечки себе, притримуємо руками і дихаємо обов'язково. Не затримуйте, не блокуйте собі дихання, не треба оці спазми в м'язах, треба обов'язково дихати. І тримаємося. Тримаємося. Я знаю, що ноги хочеться опустити. <laughs> Я так само терплю до останніх сил. От по мені вже видно, що я там ледь витримую, але ще трошечки. 3, 2, 1 і розслабились. Супер! Ви супер круті. Далі у нас буде розслаблення, розтяжечка, тому далі відпочинок. Прогнулися в спині, розслабили повністю ноги, намагаємось розслабити сідниці. І якби тягнемось животиком до підлоги, якомога більше тягнемо м'язи пресу, нехай вони розслабляються. Глибоко вдихаємо і видихаємо. Дуже добре. Далі таз відводимо назад і руки трохи далі від себе прогнулися і тримаємо так само тут положення. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Дуже добре. Підіймаємо з цього положення, сідаємо на килимок. І зараз будемо відводити корпус, якби дивитися назад, робити вдих і відводити в одну сторону корпус. Затримуємося в цьому положенні. Не забуваємо знову дихати, розслабляємось.
Finger right in his face and tell that man bye-bye. I'm too fly.
Дуже добре. Повертаємось знову по центру, робимо вдих, видих, друга сторона.
You get mad every time you lose. You can't take me with you. I'm scared you're gonna blow your fuse.
Добре, наше тренування закінчується. Я вам дякую. Ви сьогодні супер круті. Усіх обіймаю і до нових зустрічей. Пока-пока.